Доброго дня! Сьогодні попрацюємо з нашою прямою мишцею нашого живота, да? Яка в нас, ми весь час намагаємось, да, її закачувати в скручуваннях якихось, да? Але також вона в нас по анатомії, по функціональній анатомії відповідає за те, щоб ми не впали, да, стабілізація, розгинання. І зараз ми таким чином в розгинанні попробуємо з нею попрацювати. Ліва нога позаду є. Ми трішечки штовхаємо таз назад, праве коліно згинається і лівою рукою потягнулися назад. Вдих, видих, таз на місці. Потягнулися, відкрили і потягнули, потягнули і видих. І ще. Так, працюємо з диханням. Вдих, видих. 4, 3, 2 і останній. Є. Змінюємо положення ніг. Всього, да, по 8 повторів у нас. Да, спочатку фіксуємо таз, нашу праву ногу в розгинанні, потягнулися рукою нагору, вдих, трішечки розгинання, видих, да, стиснути все всередині. Да? Ми не йдемо в нахил, а стискаємо, наче підтягуємо м'язи прямо з тазового дна до нашого пупка. Видих. 3, 4, і ще 5, 6, 7 і 8. Є. Намагаємось робити видих, коли ми підтягуємо, стягуємо, да, м'язи нашого живота, пресу, підтягуємо пупочок до нашого хребта, робимо довгий видих і намагаємось робити його через ніс або через губи трубочку. Да, такий. Так, і все стягнули. Наша ліва нога йде в бік, потягнулися, таз вперед. Є видих. Потягнулись, видих. І ще. Є витягнення, ми все-все-все розтягнемо. І видих. Лікоть згинаємо. І ще 4, 3, 2. Останній. Є. Повернулися. І на інший бік вводимо нашу праву ногу в бік, ставимо на основу великого пальця, потягнулися правою рукою вгору, витягнулися, відбудували себе в одну лінію. Є. На видиху. Та ми трішечки стискаємо всі наші м'язи, наче давимо нашим плечем вниз. Плече у нас йде до паралелі з підлогою. Вдих, видих.
І ще. 4, 3, 2. Добре, потягнулися. На видиху повернулися. Є. І ще попрацюємо, да? Коли наша нога буде стояти попереду, да, ми всі вперед, вбік, назад працюємо. Наша нога попереду є витягнена, носочок підтягнутий, трішечки таз вперед, є. Потягнулися двома руками вгору, іначе ми, да, за рычаг якийсь тягнемо вниз. Потягнулися, видих, так? Таз залишається, він у нас не гуляє вперед-назад, тільки трішечки опускається грудна клітина. Видих. І ще. 4, 3, 2, 1. Є. Змінюємо положення ніг. Наша права нога вперед. Так, працюємо зеркально. Є п'ятка піднята, нога витягнута, таз штовхнули вперед, дві наші подвздошні кістки направлені вперед. Потягнулися руками, пішли в розгинання на видиху. Повернулись, розгинання, повернулись. І ще. Чудово. Подивилися нагору і наче щось важке тягнемо донизу. 4, 3, 2, останній. Є. Чудово. Да? Таке 3D. Ми працюємо вперед, назад, в боки, намагаючись пропрацювати, да, всі наші м'язи, наші глибокі м'язи, м'язи-стабілізатори, які нас утримують. І сподіваюсь, ви хоча б трішечки відчули свої м'язи живота, особливо, да, якщо підключали дихання, довгий видих і на видиху стягували, та, все, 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 і наш пупочок підтягували. Думаю, ви їх відчули і можете робити, да, такий міні-сет, повторювати його і, звичайно ж, регулярніше це робити, приєднуватись до довгих тренувань, де ми працюємо, да, робимо більше вправ, більше різних модифікацій і пропрацьовуємо кожен, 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 кожен наш м'яз. Чекаю вас на тренування. Гарного дня!